Вони стали для них опорою у складний час. Вони зробили все можливе, аби діти продовжили навчатися та отримувати якісні знання. Харківські педагоги показали свою міць та незламність у освітньому процесі. Навчання у форматі онлайн через екран монітору, офлайн навчання у метрошколі та першій в Україні підземній школі під фінал минулого навчального року, а також підготовка дітей до олімпіад різного рівня, як всеукраїнських, так і міжнародних. За підсумками минулого навчального року дев'ятсот шістдесят один випускник Харкова був нагороджений медалями.
Чотири з половиною мільйони уроків онлайн, сто п'ятдесят тисяч уроків офлайн. Все це праця наших прекрасних, творчих, найкращих в Україні педагогів. Це їх душею, їх серцем, їх сміливостю наповнюються душі наших дітей. Вони несуть високого рівня знання, вони перемагають, е, те, що, мабуть, неможливо перемогти. Тільки ми можемо у небезпеці шукати шанс до високих успіхів. Тому ніколи не перестану захоплюватися, поважати і низько вклонятися нашому великому учителю.
Освіта у Харкові для міської влади завжди була у пріоритеті. Навіть під час війни для харківських дітей знайшли вихід і організували офлайн навчання, хоч у це ніхто і не вірив, і такого ніде не було. А тепер у новому навчальному році вже на шести станціях метрополітену у класах метрошколи буде навчатися чотири тисячі чотириста п'ять учнів. У першій в Україні підземній школі, що в індустріальному районі, тисяча сто дітей. У протирадіаційному укритті одного з ліцеїв міста ще понад триста учнів. Так, завдяки облаштуванню нових безпечних локацій освітній процес у змішаному форматі проходитиме майже для шести тисяч маленьких харків'ян. Також триває будівництво трьох сучасних підземних шкіл. І все це виключно за кошти з міського бюджету. Харків, попри всі складнощі, показує, що він незламний.
В житті кожної людини, в житті кожного суспільства є складні часи. Але освітяни, вони відрізняються, мабуть, від інших тим, що вони завжди оптимістично дивляться в майбутнє. Я впевнена, що тут панує синергетичний ефект, коли ми разом ідемо до спільної мети. Діти, батьки підтримують е, учителів, учителі підтримують дітей. І тільки разом, підставивши одне одному своє плече, ми подолаємо будь-які труднощі. І сьогодні перед нами, учителями, звісно, стоїть завдання для того, щоб створити максимально комфортні психологічні умови для здобуття освіти. Ви знаєте, ми вже стільки експериментів пережили, що переформатуватися, в принципі, було нескладно. Складно перші дні війни, а потім взаємопідтримка, взаємодопомога і все добре.
Дистанційна освіта – це дуже непросто, але наші вчителі, особливо вчителі міста Харкова, це героїчні люди. Вони можуть навчати дистанційно, вони можуть знаходити ресурси для того, щоб підтримувати дітей, підтримувати психологічно, опікуватися ментальним здоров'ям кожної дитини, навіть також допомагати батькам учнів. Кожен урок – це випробування. І я дуже вдячна всім вчителям нашого міста за їх ресурс, за те, що вони можуть, за те, що вони герої. А інакше бути не може, тому що у нашому місті мер на роботі, комунальники на роботі, вчителі на роботі. І кожен з нас розуміє, що маленька дія – це шлях до нашої перемоги.
У закладах дошкільної освіти освітній процес поки не відновлено. Проте і в цьому питанні у Харкові знайшли вихід. На базі метрошколи та підземної школи організована підготовка дітей п'ятирічного віку до школи. По суботах та неділях понад тисячу вихованців відвідуватимуть заняття.
Якщо ми кажемо про дошкілля, про діточок міста Харкова, то перш за все хочеться подякувати кожному з нас за те, що ми тут, за те, що ми підтримуємо один одного. А наші діти – це наше майбутнє. Сьогодні ми навчаємося саме у наших малесеньких діточок. Вони нас надихають, вони нас підштовхують до того, що треба відвоювати себе у цьому просторі, треба підтримувати один одного і бути незламними, такими, як наше рідне місто.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Станіслав Грішко та Юрій Бабикін. Харків. Новини.